Брифінг керівника Головного слідчого управління Служби безпеки Григорія Остафійчука.
Добрий день, шановне панство. Ми з вами не часто зустрічаємось в такому форматі, але хотів би зробити кілька повідомлень. От. <clears throat> Перше, що хочу почати. Хочу почати з того, що всім вам відомо, і в цьому, на початку цього місяця було ряд публікацій і в пресі, і взагалі по телебаченню йшла мова про те, що ми знайшли, ну, от, одну із е, книг, яка називається «Апостол». Ну, от, трошки предісторії. шістнадцятого одинадцятого дві тисячі шістнадцятого року ми на митному посту Плетнівка, це Харківська область, от, затримали особу, громадянина за прізвище, не буду називати все, тому що досудове слідство тримає, триває, він не є у нас ще засудженим, тому громадянин Х, от, який намагався от, в обхід митного посту, митного контролю з прихованням вивести книгу «Апостол». От, будь ласка, можемо її продемонструвати. От, от вона така, яка є. Зараз наразі, е, ну, при, під час огляду був присутній е, спеціаліст, от, сказав, підтвердив аутентичність цієї книги. Відповідно, зараз призначена судова експертиза. От, і після її завершення, відповідно, ми вже будемо знати чіткі параметри, характеристики цієї, цього твору. Хочу сказати, що в двох словах, не вдаючись там в деталі оперативної роботи, скажу так, що ця людина виїжджала в Російську Федерацію, на саме Білгородську область, де отримала замовлення на перевезення цієї книги, і саме в Російську Федерацію. Ми допускаємо, і одна із версій слідства, яка відпрацьовується в першу чергу, ну от, що ця книга має відношення до, я думаю, певних осіб, які в той, з тих чи інших причин виїхали з території України, ну, можливо, кілька років тому. Безумовно, в нас була думка, що це книга та, яка була в бібліотеці Вернадського. Ну, от, хотіли е, радісну новину цю сказати працівникам слідчим поліції, ну, але так сталося, що це не та книга, тому що не в тій є певні від, відмітки бібліотеки Вернадського, от, на певних сторінках, в цій книзі такого немає. Тому це, очевидно, книга з якоїсь приватної колекції, яка попала туди теж з якихось державних архівів. Зараз ми цим займаємось і, безумовно, про подальше, подальший хід слідства та результати ми дамо вам певні інформативні посили. Можливо, є запитання щодо цього? Будь ласка.
Але ж я перепрошую, будь ласка, а будинку бібліотеки книгу ви можете передати в бібліотеку Вернадського, звідки ви повернені дійсно, чи
Можемо, безумовно, але давайте, ми можемо все, але тільки за рішенням суду, коли буде вирок, і за, після вироку суду суд прийме рішення, куди буде передавати цю книгу. Можливо, в інший музей, можливо, в бібліотеку Вернадського. Але ну от, говори, ми можемо тільки рекомендувати суду, як варіант, передати до бібліотеки Вернадського. Це правда. Будь ласка.
Профілю УНІАН, уточнення у мене. Ви сказали, що декілька років тому вивезена була і натякнули на колишніх можновладців, я правильно?
Я сказав, можливо.
Я- Ясно. І дивіться, ви казали, що якщо вона була викрадена з якоїсь іншої бібліотечної чи архівної установи, там, відповідно, також повинні були мати якісь відмітки.
Можливо, я вам ще раз кажу, на книзі немає ніяких, ну як сказати, відміток щодо належності цієї книги до певної бібліотеки або до певного архіву державного. По крайній мірі, в ній немає з точки зору того, що ну, печатки, штампи про те, що ви питаєте. Ну, от. Але я не виключаю, що в наших, на, ну, в наших архівах могло бути все, що завгодно. Це ще, напевно, з радянських часів вона могла бути, тому могло бути щось і необліковане. Не виключаю, що ми не знайдемо, е, не зможемо довести джерело, де вона була, е, ну, ізначально покоїлася. Тим більше, що з таких книг, якщо я не помиляюся, всього у світі більше ста. Правильно? Ви як бібліограф підтвердите, їх більше ста було випущено. Ну, тому не певні роки ще в шістнадцятого-сімнадцятого століття.
Ніхто за пропажею не звертався з заявою щодо
Поки ні. Поки ні, тим більше, що ми ж давали посили і поки, на жаль, ніхто не звертався. А може і на щастя для тих людей, не знаю.
Так, чи є питання по цьому питанню? Тоді переходимо до теми останньої.
Так, інша тема, про яку хотілося б вам повідомити. От. Останнім часом от, мають місце ряд публікацій та, та заяв відомого вам такого діяча, як Олександр Онищенко, який перебуває в розшуку за Національним антикорупційним бюро. Нас, <clears throat> ці заяви змусили нас, орган досудового розслідування Служби безпеки України, вийти до вас з відповідною заявою, в тому числі. Я вважаю, що Служба безпеки зобов'язана як зсередини, так і зовні захищати державу та її інституції від будь-яких посягань.
І так, тому в межах розслідування кримінального провадження щодо фінансування сепаратизму, це стаття сто десять зі значком два, нами було отримано фактичні дані, які свідчать про наявність в діяннях Олександра Онищенка окремих ознак кримінального правопорушення, передбаченого статтею сто одинадцятою Кримінального кодексу України, це державна зрада. На підтвердження цих обставин орган досудового слідства, керуючись диспозицією статті тридцять дев'ятої Кримінального кодексу, хочу на це звернути увагу, це крайня необхідність, усвідомлюючи необхідність збереження адвокатської таємниці, всім вам відомо, що нами в минулому місяці, двадцять четвертого числа, ви писали про це, був допитаний адвокат Циганков, відомий адвокат пана Онищенка. От, усвідомлюючи необхідність збереження цієї адвокатської таємниці з одного боку та пріоритети захисту національних інтересів з іншого, а також з огляду на те, що зазначене правопорушення носить особливо тяжкий характер, вважаємо за необхідне оприлюднити окремі фрагменти ес ем ес-листування свідка Циганкова з громадянином Д. Не можу його назвати, тому що він є фігурантом у кримінальному провадженні, яке розслідується Національним антикорупційним бюро. Будь ласка.
Е, Ця смс-переписка зараз буде завантажена на наш Flickr, на наш Twitter, і ви можете все, всі ці файли взяти. І після завершення брифінгу вона також буде на нашому сайті.
Ну, ви споглядайте. Я почну, почну з того, що це окремі фрагменти цієї ес ем ес-переписки, а аналіз змісту всієї переписки дозволяє зробити наступні висновки. А саме, перший. Олександр Онищенко отримав паспорт громадянина Російської Федерації. Друге. З метою ухилення від кримінальної відповідальності на території України в обмін на, на натуралізацію на території Російської Федерації він погодився на співпрацю з російською владою для певної дестабілізації ситуації в Україні. Під час візитів до Росії знаходився під наглядом російських спецслужб. Далі, подвійний громадянин Онищенко готує масовану інформаційну атаку на владу в рамках стратегії, узгодженої з російською стороною.
Більше того, Онищенко ігнорує аполітичну стратегію правового захисту, на нашу думку, виходячи з цієї переписки, яку йому надав чинний кримінально-процесуальний кодекс і запропонував адвокат, і намагається створити штучне політичне забарвлення відомої вам кримінальної справи, яка розслідується Національним антикорупційним бюро. Окрім цього, на даний час нами проводяться ряд процесуальних дій, передбачених главою двадцять першою Кримінально-процесуального кодексу. Хто не знає, це негласні слідчо-розшукові дії. Аналіз окремих результатів, які вже легалізовані, свідчить про антидержавницьку позицію громадянина Онищенка. І, на думку слідства, інспірова-, така позиція інспірована спецслужбами Російської Федерації. Хочу довести до вашого відома, що досудове слідство за статтею сто одинадцятою розпочалося і триває, і ми будемо вас інформувати про подальший її результат у встановленому законом порядку. Ну, надіюсь, у вас є якісь питання, будь ласка.
Підозра чи висунута йому?
Поки ні. Ми тільки отримали результати, я ж вам говорю, що проводяться негласні слідчо-розшукові дії. Ну, от за їх, за їх закінчення ми будемо приймати рішення про відповідну підозру.
А вам відомо, де зараз перебуває пан Онищенко?
Ви знаєте, напевне, це повинно бути відомо в першу чергу НАБУ, оскільки вони, він рахується за ними в розшуку, як я наголошував. От. По наше, нам відомо це тільки оперативно. От. Ми його як процесуально в розшук не оголошували. Однак я думаю, що коли ми його оголосимо в розшук, нам буде достеменно відомо, де він знаходиться. І будемо також, як і наші колеги з НАБУ, намагатися його екстрадувати на територію Української держави.
А оперативно де він був? Можете зараз озвучити? За вашою інформацією.
За вашою оперативною інформацією.
За нашою, за нашою він частенько буває і в Російській Федерації, і в Британії.
Чи є ще запитання?
Так, питання наступне. Ну, вважаючи те, що Онищенко зараз не можна його вважати там неупередженим, так, він дійсно зараз, скажімо, в ЗМІ, він передає там різного роду інформацію, яку ми також не можемо сказати, наскільки вона відповідає дійсності, але от вчора на одному з інтернет, в одному з інтернет-видань з'явилася інформація про те, нас, базуючись на словах Онищенка, що е, нібито адміністрація президента е, скуповує голоса е, народних депутатів. А сьогодні народний депутат, інший народний депутат Сергій Лещенко заявив, що, ну, нашому телеканалу, що нібито е, Онищенко передав С Б У докази відповідні цього. От скажіть, будь ласка, передавав Онищенко докази чи ні?
Ну, Доказів я не бачив, статтю я читав, відверто скажу. Ну, от. Да, там є певні обставини, які він е, висловлює. Ну і е, не тільки він, я так розумію, це якесь було, там є і журналістські якісь дописи по ходу цієї статті. Але ну, будемо говорити про те, що якщо вже говорити по суті цієї статті про підслідність, то в нас є Національне антикорупційне бюро, яке створене, можливо, він туди передав. Ну, і нехай вони займуться цим питанням, якщо їм це цікаво. Їм повинно було бути це цікаво в силу їхніх процесуальних повноважень. Але якщо він нам передасть, ми з радістю теж, особливо якщо б він ще й приїхав, ми б з радістю з ним поспілкувалися.
Тобто не передавав.
Скажіть, будь ласка,
Ні, ніхто не передавав.
Це складається в рамках інформації.
держзрада – це стаття, власне, ваша СБУшна, СБУшна стаття.
Да.
Чи, якщо буде вручено йому, оголошено верніше, підозру, власне, і коли це станеться, якщо так станеться, то чи буде цей клієнт переданий, скажімо, в ваше відання, на ваше розслідування?
От, розказую вам. Для того, щоб оголосити підозру, треба зібрати достатні дані, які свідчать про наявність обґрунтованої підозри щодо вчинення цією особою тих чи інших дій. От. Для, а для цього треба попрацювати ще трохи. Хоча ми вже певний час попрацювали. Це перше. Друге. Якщо ми оголосимо підозру цьому пану, то процесуальний керівник, який перебуває в Генеральній прокуратурі, вирішить питання про підслідність даного кримінального провадження у відповідності до статті двісті шістнадцятої Кримінального процесуального кодексу України. Це, що можу вам сказати.
Тобто це означатиме, що справа перейде до вас, чи буде два паралельних слідства?
От я вам скажу, що це вирішить процесуальний керівник, хоча по логіці речей його треба об'єднувати, безумовно. Але чи віддасть НАБУ нам, чи, ми, чи НАБУ забере, хоча і вони мають право у відповідності до статті двісті шістнадцятої частин п'ятої і шостої Кримінально-процесуального кодексу витребувати будь-яке провадження з будь-якого органу, в тому числі і з нашого. Вони можуть забрати, я цього не виключаю.
А, так, ну ще цікаво, чи відомо вам, з ким, наприклад, контактує Онищенко в Росії, ну, через кого, е, тобто хто йому там дає якісь певні гарантії захисту?
Ну, скажімо так, я, орган досудового слідства – це не орган зовнішньої розвідки. Почнемо з цього. Є певні дані, які свідчать, через кого він контактує. Я би не хотів їх називати зараз в силу різних причин. От, це перше. Друге питання, безумовно, нам досить тяжко от, е- отримувати інформацію, яка може бути доказом. Ну, от саме з ким він там контактує на тій території, в силу того, що ну, наш кримінальний процес діє тільки на нашій території. А та інформація, яку ми отримуємо, ми отримуємо з похідних джерел, тобто свідчень, ну, от, з інших, ну, скажімо так, з інших уст. Тому, в принципі, ми будуємо доказову базу на непрямих доказах. Ну, другого варіанту немає, на жаль. От. Ну, якщо пан Онищенко приїде до нас, то, безумовно, було б краще. Він би, напевне, багато чого розказав.
Чи є ще так, будь ласка.
Оля Фращенко, дванадцять Україна. Трошки з іншої теми питання. Голова Харківської О Д А Юлія Світлична заявила, що в Харкові хоче провести форум сепаратистів так званий, і вона звертала, каже, що звернулася до правоохоронців, зокрема Служби безпеки, з проханням втрутитися. Ви втручалися вже?
Ми втрутилися, вже цей форум скасовано, відповідне повідомлення було на сайті.
А можна вашу версію?
Так це було, напевно, я не знаю, коли. Там форум, це, там в кілька, наскільки я пам'ятаю, ця інформація ще місячної давності була про те, що там повинен бути форум. Ну, от, ми втрутилися тоді. З точки зору оперативних підрозділів, а не слідчих, я прошу зауважити. Досудове слідство починається з моменту реєстрації кримінального провадження. До того це все оперативна робота. От. І оперативні підрозділи відпрацьовували цю ситуацію. Що стосується цієї заяви, безумовно, я вважаю, і наскільки я знаю, харківські працівники втрутилися в цю ситуацію. Яким чином вони відпрацювали, мені невідомо. І давати їм якісь коментарі вважаю неправильним і непрофесійним.
Але форум не відбудеться. Скажімо, сьогодні тоді його вже
Ну, наскільки ви бачите, раз він не відбувається, значить його немає. А це, скажімо так, творча робота, як до неї підійшли оперативники, це може бути по-різному.
Так, чи є ще запитання?
Да, є, є
Дякую.
Будь ласка.
питання з приводу смс-листування, так? Це, я так розумію, з того телефону, який був вилучений.
Звичайно, звичайно. Тому я ще раз вам кажу, я наголосив, що є поняття адвокатської таємниці, але керуючись статтею тридцять дев'ятою Кримінального кодексу, а ця стаття називається «Крайня необхідність», ну от, ми все-таки прийняли рішення частково розголосити, щоб ви не думали, що ми голослівно приймаємо якісь рішення і говоримо про якісь речі.
А між ким і ким просто озвучте на, на камеру.
Ще раз вам кажу, свідком Циганковим і громадянином Д, я не маю права його називати, тому що він є фігурантом у справі, яку розслідує Національне антикорупційне бюро.
Він з України цей, він зараз в Україні, вірніше?
Ні, він зараз не в Україні.
Також вже не.
Також не в Україні.
Дивіться, можна ще одне питаннячко е, по старих е, справах?
Давайте.
Е, Дивіться, з приводу замаху на колишнього генерального прокурора, на який етапі зараз, на якому етапі слідство?
Слідство на наступному етапі. Допитано більше тисячі людей.
Перше. Друге. Проведено ряд експертиз на сьогоднішній день. Ну, от, я маю на увазі трасологічні, балістичні та інші. Проведено ряд відтворень. Ну, на жаль, скажу вам, що ми працюємо, але поки слідство знаходиться на тому етапі, що підозру нікому повідомлять, скажу, як є. Ну, от, чи станеться так, що ми встановимо тих осіб, є приблизне розуміння, як це відбулося. От. Є е, розуміння, коли це відбулося, в який період часу. Але ну, в силу різних причин, а саме причин того, що ми опрацювали всі відеозаписи, які були на території Печерського району, познімали, встановили автомобілі, але в силу якості е, відеозйомки, номери, провівши ряд експертиз, номери нам витягнути не вдалося. Ну, дуже поганий відеозапис, ну, не знаю, якість така є, яка є, міська влада встановлювала камери. Тому ми зараз по областям, по суті, по всім робимо, можливо, дурну роботу, але ми її робимо. Ми опрацьовуємо всіх, хто де був і так далі. Це тисячі людей, які мають двохсоті Toyota Land Cruiser чорного кольору. Ну, в нас іншого виходу немає. Ну, така ситуація. От, по суті, двадцять, всі більше двадцяти областей ми зараз опрацюємо таким чином. Ну, коли все опрацюємо і нічого не знайдемо, ну, приймемо відповідне рішення. Знайдемо, от, будемо працювати далі. От така ситуація.
Коли справа завершується?